Я би этих хазяїв посадив.
Та я один із перших почав воювати за цей спорткомплекс. Коли побачив оцю совдепію, сплачую тільки якусь копійку, хоча мільйони проходять побіля Берегівської громади.
Наприкінці березня у соцмережах з'являються два непов'язані між собою дописи, які мають проте куди більше схожого, ніж це може здатися на перший погляд. В одній з публікацій очільник Закарпатської ОВА підсумовує процес декомунізації в області та в цілому схвалює позитивні зрушення і динаміку відмови від совка. Однак і зауважує, що існують винятки. Водночас в окремих населених пунктах все ще є залишки радянщини. Упевнений, що це тимчасове явище, яке зникне остаточно на Закарпатті найближчим часом. А от допис жителя Берегова, хоч і не стосувався символіки та монументів комуністичної епохи, все ж зачепив один із тодішніх символів, який й досі є у місті, щинивши жваву дискусію, адже йдеться про декомунізацію сенсів та управлінських методів. Здається, на цьому об'єкті час ніби завмер, або чому спортбаза Закарпаття слабо відчуває прогрес і модернізацію, та коли позбудеться такого титулу, як рудимент радянського минулого. Обурення місцевого спровокувало, як ідеться в дописі, затягування керівництвом комплексу погодження ділянки для облаштування алеї слави поруч із корпусом спортбази. Попередньо, втім не остаточно, саме сюди повинні перемістити меморіал Героям Небесної Сотні та захисникам України з центральної частини міста. Вочевидь, така перспектива, пише далі Михайло Папіш, нинішньому керівництву УСБ Закарпаття не до вподоби, як і не надто поспішають із модернізацією відомого в країні оздоровчого термального басейну. Попри рекреаційну славу, має комплекс і тривалий скандальний шлейф. 10 років тому почались чи не наймасштабніші конфлікти й судові процеси. Вже тоді спорткомплекс не сходив з передовиць регіональних ЗМІ.
Просто вичавлюють всі соки з бази. Нічого, крім необхідного, для бази не купують, майже нічого не ремонтують, зарплату працівникам затримують.
Хто б тут не був, Донецький, Київський, зараз Вінницький, нема ніякого розвитку. Іде розкрадання бюджету міської ради. Коли всі гроші як грабуються, вивозяться з місцевої територіальної громади, то де той розвиток? Нема ніякої перспективи розвитку. Колос, ну, зовсім не приділяє уваги нашій громаді. Те, в якому було 40 років назад цей басейн, він так зараз і є. Ну, поміняли ті шкафчики, ну це не реконструкція. Подивіться, будь ласка, на Почирту, подивіться на Косино, що там робиться за цей час. І куди ці гроші йдуть. А це бюджетоутворююче підприємство місцевої громади.
Мыльница. Сюда вообще страшно что-то ставить, но все залипшее ржавчиной.
В цьому душі копалини іржі.
Ну а это вообще просто кран в стене. Смотреть на это противно.
А комусь тут митися.
Деревянная ручка покрылась гнилью, грязью и плесенью. Ее противно брать в руки.
Все совдеповське. Можна було би і обновити за такі гроші.
Там були такі великі трампліни.
Ну да, пам'ятаю, да, були величезні.
Да. І зараз розібрали, тому що вони, мабуть, вже нікому не потрібні. 3 роки десь, так? Да? Але так трошки басейн відроджується, дивлюсь, вони ремонт зробили. Ні? Ми якось так оптимістично дивимось на майбутнє, а ви...
Так ходять.
Ну правильно, да. Люди все з'їдять.
Локальні спільноти Берегова зараз рясніють невдоволенням та обуренням. Люди не можуть зрозуміти, чому цей популярний об'єкт ніяк не приведуть до ладу та не перетворять у справді потужний оздоровчо-спортивний комплекс європейського рівня. Басейн був би чудовим і даже кращим, чим жайворонок, якщо б займалися ремонтами. Но ремонти є лишніми теперішньому директору, бо якщо гроші підуть на ремонт, тоді він не може набивати грошами свої кармани. Я не можу зрозуміти, чому керує базою не місто, а приїжджий. База УСБ Закарпаття стала схожа на руїни, цегла падає прямо людям на голову, що є дуже небезпечно. Як можна при мільйонних прибутках довести базу до такого жахливого стану?
Будемо звертатись прямо в офіс президента, щоб оцей майновий комплекс був переданий у територіальну громаду. Не просто вони там якісь зробили, поміняли якусь людину, а повністю було передано в територіальну громаду. Тут можна зробити прекрасний реабілітаційний центр, але ніхто не буде працювати із приватними підприємцями невідомого походження.
Треба сперва почистити все. Розумієте? Почистити граблями, де викопав, викорчувати, воду прочистити, річку, щоб. Это. А потім уже тут що треба строїти, построїти.
Ну, а як?